Вітаю, друзяки! Ну що, ми продовжуємо з вами вивчати PiskelApp. І сьогодні на третьому занятті ми робимо щось складніше, ніж просто малюнок і просто анімація. Сьогодні ми спробуємо з вами попрацювати з шарами. А що це таке, навіщо воно потрібно, ми сьогодні з вами дізнаємось. А поки що давайте завантажимо наш малюнок GIF, який ми зробили в минулому занятті. Хто ще не бачив і хто взагалі не знає, як створювати <clears throat> піксельні малюнки, будь ласка, переходьте, тут є відповідні посилання. Отже, давайте відкриємо наш файл, який в мене зберігається. Праворуч я знаходжу відповідну іконку імпорт, відкриваю, знайома папочка, так. Знаходимо відповідний розділ імпорт зображення конкретних файлів, анімованих GIF, це те, що нам потрібно. Натискаємо «Переглянути», знаходимо його в, в тій папці або файлі, так, і імпортуємо. Є. Ось він наш кексик, той, що ми з вами робили, налаштовували швидкість анімації, ліворуч наші фрейми, тобто покрокове змінення малюнку і, відповідно, автоматизація його в одиниці часу. Ми, ми вміємо вже робити простіші анімації. Давайте спробуємо з нашим кексом створити щось нове. Для цього я видаляю всі фрейми анімації, які ми створювали, створювали минулого заняття. Я залишу тільки один фрейм у цього кексу. Для чого? Для того, щоб додати іще одного персонажа, окрім нашого кексику. Отже, фрейм з другого по шостий я видаляю. Натискаю відповідну позначку «Видалити» і чудово видаляється. Ви бачите зразу, що в віконці перегляду вже нічого не рухається. Фрейм один, і давайте відразу поглянемо на розділ «Шари», де ми побачимо, що у нас тільки один шар, і це, відповідно, наш кекс. Для зручності я пропоную цей шар перейменувати. Для цього потрібно натиснути або відповідну позначку з олівцем, або два рази натиснути на назву. Отже, пишу кекс. Це потрібно для зручності, коли ми будемо з вами створювати і переміщуватись між, між шарами. Що я роблю далі? Я беру інструмент переміщення, так, це відповідно долонька, хватаю за кекс і перетягую його праворуч.
Перетягнула і залишаю його. Є. Для чого я це роблю? Для того, щоб намалювати ще одного персонажа. І цей новий персонаж буде, будемо ми малювати на наступному шарі. Для створення нового шару мені потрібно <clears throat> натиснути плюсик. Отже, що ми відразу бачимо? А, ну, по-перше, додався новий шар під ім'ям перший шар. А, по-друге, наш кекс начебто десь якийсь приглушений, не такий яскравий. Це означає, що новий шар його затуляє. Але все рівно, так як фон у нас прозорий, ми зможемо чудово бачити і наш кекс, і працювати з новим персонажем. Давайте спробуємо. Давайте спробуємо намалювати персонажа будь-якого. Я, наприклад, буду малювати а, мишу. Його, її малювати простіше за все. Ви можете намалювати будь-якого іншого персонажа, який буде підбігати до нашого кексу і потрішку його з'їдати. А ось розв'язка цього, цієї анімації тут вже на ваш розсуд. Що зроблю я? <clears throat> Побачимо далі. Для зручності, якщо я вирішила вже малювати мишу, я, відповідно, цей шар перейменую. Для зручності, для зручності, щоб не плутатись. Маус. І мені програма відразу його перевела на українську мову. Чудово. Дуже дякую, програма. Так, малюємо мишу. Ну, я так думаю, що мені простіше за все намалювати її як напівсферу. Так, давайте візьмемо розмір нашого пера трішки товще, щоб нашу мишу було видно. Якщо щось не виходить, останню дію можна... Е, ой, не той інструмент. Останню дію можна відмінити за допомогою гарячих клавіш контрол зет. Хто не знав про це, спробуйте. Не вийшло, можна змінити. Отже, і напівсфера, тобто я спробую зараз за допомогою овалу намалювати цю мишу. Зайве, відповідно, за допомогою ластика я видалю. Тобто він мені не потрібен. Це зайве. Зараз візьму розмір побільше, щоб видалити. Так, за бажанням можна вже додати якісь ем, уточнення цього малюнку, щоб можна було не сплутати, наприклад, цю мишу з будь-яким іншим персонажем. Так? Ну, наприклад, оченятко додамо. Можемо додати носик такий. За допомогою колещатки я збільшу малюнок, щоб мені було зручніше працювати. Так. Ну, відповідно, вушка нашої мишки.
Зайве прибираємо, для того, щоб воно не плутало нас. Відмінити, якщо щось не сподобалось. Ну і за допомогою звичайного олівця я намалюю хвостик. Є. А можна розмалювати. За допомогою банку з фарбою чорним у мене буде оченятка, носик. Вушка я зроблю рожеві трішки. І, відповідно, сама миша в мене буде сіренька. Будь ласка, розмальовуйте, як вам подобається. Це ваш малюнок, ваша пригода. Отже, в мене є миша, і це у нас тільки перший кадр. Що ми маємо розуміти? В чому буде складатися наша робота? Ми хочемо, щоб наша миша підбігла до нашого кексу і потрішки його поїдала. Як швидко вона буде поїдати? Тобто відгризати по маленькому шматочку або відразу там за кілька разів з'їсть той кекс, це вирішувати вам. Ви тут у руля. Але ви маєте розуміти, що кожен ваш кадр буде містити два шари. Шар з мишею. До речі, де моя миша? Миша. Ось вона. І, відповідно, кексу. Є. Ви бачите, як тільки я переходжу на інший шар, а в мене підсвічується відповідний це, ця, цей малюнок. Миша, кекс, кекс, миша. Отже, перший кадр у нас а, ми маємо показати нашу сцену, як з чого вона починається. Починається вона з того, що у нас є кекс, який чудовий стоїть, тільки що спечений, і є миша, яка унюхала цю, цей смаколик. Отже, я створюю дублікат, пам'ятаєте, як це було в минулому занятті? Я створюю дублікат цього кадру, і е, в цьому кадрі, в, в другому, я маю щось змінити. Тобто, якщо миша має бігти, я маю виділити шар з мишею. От як зараз, бачите, він тут підсвічується жовтеньким, і миша у нас яскрава. І за допомогою інструменту переміщення долоньки я трішки намагаюся, щоб це було рівно, переміщую нашу мишу. І е, одним оком я підглядаю, що в мене праворуч зверху в перегляді. Так, а, тобто я створюю у цей рух миші. Знов дублюю і знов трішки підтягую ту мишу. Тобто в мене мишка а, підкрадається не дуже швидко. Ну, взагалі, миші дуже перелячені, да? І тому вони не дуже швидко бігають. Якщо ваша миша дуже швидка, будь ласка, можете це прискорити. І ось на цьому кадрі я хочу вже зробити певні зміни. І після того, як миша підбігла до мого кексу, я хочу зразу, відразу тут трішки надкусити того кексу. Що я маю зробити в цьому кадру? Я маю перейти до шару кекс за допомогою або е, гумки, або інструмент, є тут таке виділення ласо, ми зараз побачимо, як він працює, видалити зайвий шматочок. Тобто, начебто наша миша вже тут щось під'їдає. Вже тут а, куточок нашого кексу вона з'їла. Є. Створюємо дублікат нашого вже надкушеного кексу. І в цьому кадрі я знов ж таки трішки підтягую мишу, вона ж підкушує, під'їдає цей кекс. І знов я стираю, імітую, тобто поїдання у цього кексу. Є. Знов дублюю. Тобто таким чином, покроково, я маю з'їсти кекс. Давайте ми трішки пришви... при... <clears throat> пришвидшимо нашу мишу. А, начебто в неї вже той апетит розігрався, і за допомогою виділення ласо спробуємо робити шматочки більш більшими. Хоп, відмітили шматочок, який ми хочемо з'їсти на нашому кексі. І, і з'їли. Так, з'їдайся, будь ласка. Не хоче. Добре. З'ясуємо, в чому справа. Так, отже, мишу. Миша у нас поїдає. Так, створюємо ще дублікат. Ой, не, те, не той шар. Тут має бути дуже уважно працювати, щоб це не поплутати. Той малюнок, що у нас яскравий, відповідно, має... Не хоче чомусь він в мене за допомогою ласо прибирати. Не зрозуміло чому. А, за допомогою прямокутного виділення. Ага, є. Зрозуміло. Отже, прямокутним ласом ми виділяємо оцей шмат, який начебто з'їдає миша. Воно зафарбовується в прозоро-голубий колір. І за допомогою клавіші Delete на клавіатурі ми видаляємо цей шматочок. Класно. Повторюємо ще кілька разів для того, щоб миша з'їла повністю кекс. Знов рухаємо мишу. Вона ж не може стояти у нас постійно на місці.
Вона теж рухається, підбігає до одного куточка, до іншого. Так, от зараз у неї вона з'їсть ось такий шмат. Виділили, натиснули Delete, зняли виділення. Дублюємо фрейм. Тобто, ну, як бачите, якщо зрозуміл крок, зрозумілий крок дій, то це начебто не складно. Ви маєте розуміти, що ем, ви плануєте цю анімацію, і ви маєте, певно, розуміти, що і як рухається ваш персонаж, або які частини тіла рухаються в нього. Тобто якась частина може стояти, якась може, наприклад, змінюватися з кожним кадром. Ну, наприклад, там рух ніг, да, ноги ходять. І, відповідно, <clears throat> так, ну, моя миша вже доїдає свої кекс, які вона надибала. Так, ще кілька кадрів, і я вже придумала, як ми, як моя миша а, закінчить цю пригоду. Так, кекс, мишу пере, перетягнули, і ми вже майже доїли. Нехай миша з'їдає такий шмат. Ще кадр. Мабуть, він буде передостаннім. Знов рухаю мишу. І вже на цьому етапі миша поїдає той кекс. Тут я хочу стерти все, окрім самої вишні. Тобто за допомогою прямокутного виділення я дуже обережно прибираю зайві пікселі. Дуже зручно зробити за допомогою прямокутного, тому що пікселі у нас прямокутні, відповідно, це не дуже складно зробити. Все, видалили. І останній кадр, коли миша нарешті з'їдає кекс, я хочу, щоб на неї впала ця вишня. Бумс! Чому? А тому що не нужно бути а, таким жадібним, самим все з'їдати. Ну, звісно, ви можете свою історію а, видумати і не з кексом, а, можливо, з якимось іншими персонажами, не з мишею. А можна, наприклад, створити так, щоб в миші і а, ніжки бігли, можна, щоб і хвостик, наприклад, змінював своє положення. Але ж це потрібно більше часу, тому що кожна рухлива частина має бути на окремому шарі. Розумієте, да? Все, що рухається, має бути на окремому шарі. Тобто, якщо ми хочемо, щоб у нашої миші, наприклад, рухався окрім е, тулуба ще й хвіст, то ми хвіст мали малювати на окремому шарі. І тоді вже разом з тілом вона переміщалася, цей хвіст переміщався, але ми би змінювали окремо, наприклад, розворот цього хвоста. Я вважаю, що це чудова історія. Можливо, ваша історія буде ще цікавіше. Але ж пам'ятаємо, що жадібність ніколи не доводила до добра. Отже, підтримуємо друг друга і ділимося смаколиками і чудовим настроєм. Я бажаю вам успіху. Па-па!